Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка терморегулятор Deus Electro ТР-16Р. Це терморегулятор українського виробництва з гарантією 1 рік. В комплекті інструкція і сам терморегулятор. Зроблений він в корпусі для підключення в розетку. Корпус нормальної якості, вилка і розетка в ньому європейського зразка з заземленням. Довжина дроту термодатчика 180 см. Навантаження, яке можна в нього підключити, не повинно перевищувати 16 А. Детальні характеристики можна побачити за посиланням в описі до відео. Після підключення живлення дисплей показує поточну температуру. Справа від нього знаходиться індикатор статусу електромагнітного реле, а внизу дві кнопки для налаштування. Кнопки так звані мікрики, які мають великий ресурс роботи. Щоб перейти в меню налаштувань, треба утримувати дві кнопки одночасно протягом 10 секунд. Потрапляємо в меню з 4 пунктів. F1 – це вибір режиму роботи, N – нагрів, O – охолодження, квадратні дужки – режим вікно. Поки залишу нагрів. F2 – це вибір кроку вимірювання температури. Це може бути або 0,1 градуса, або 1 градус. Залишаю 0,1. F3 – це калібрування термодатчика. Якщо терморегулятор неправильно показує температуру, можна або додати, або відняти 4 градуси. І F4 – це скидання на заводські налаштування. Для цього утримуємо ліву кнопку. Тепер залишилось тільки встановити верхній і нижній пороги температури, які потрібно підтримувати. Щоб встановити верхній, утримуємо праву кнопку. Після появи літери Т з рисками вгорі встановлюємо верхній порог температури. Хай буде 30 градусів. Так само тільки лівою кнопкою встановлюється нижній порог температури. Наприклад, 28 градусів. Тепер терморегулятор буде підтримувати температуру в межах від 28 до 30 градусів. Коли температура виростає вище 30, нагрів вимикається. Опускається нижче 28, знову вмикається нагрів. Тепер встановлю режим охолодження. Коли температура нижча за 30 градусів, охолодження вимкнено. Піднімається вище 30, ввімкнувся, скажімо, кондиціонер. Коли температура опустилась нижче 28, охолодження вимкнулось. І останній режим – вікно.
В цьому режимі навантаження буде працювати тільки коли температура буде знаходитися в проміжку між верхнім і нижнім порогами. Посилання на терморегулятор в описі до відео. Дякую всім за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!